Фармадол таблетки від головного болю.
От люди добрі, сьогодні для вас фактично з Нелею Шовкопляс детективна історія сталася. Ми так анонсуємо, анонсуємо, а ось ця детективна історія сталася з нами, коли ми почули це, люди переповідають зараз після дзвінка, почули, що в чатах написала Неля, і ми розвінчуємо цю детективну історію для того, щоб ви не робили так, як робить Неля. Неля Шовкопляс на прямому зв'язку зі студією «Сніданку». Неля, котик.
Нелічко, доброго ранку.
Добрий день чи добрий ранок, точніше. Ви мене так красиво, знаєш, на всю плазму, щоб усі побачили мій ніс, мої губи, мої поламані руки.
Правильно, правильно.
Ну, слава Богу, поламана тільки одна.
Котик, що сталося, кажи?
Е, і я зараз... Е, що сталося? Так, давай я почну з того, що зараз я вже в нормальному стані, в стані, коли в мене вже істеричний сміх з усього, що відбулося. А от позавчора ввечері було зовсім не смішно, тому що ми каталися е, з чоловіком на велосипедах, і я неправильно загальмувала, перетисла передні гальма і просто через руль чудово з гірки на величезній швидкості полетіла руками, обличчям, плечем, носом, губами, усім в асфальт.
Будь ласка.
І я дякую, що в принципі так могло би бути ще гірше, але скажу, що величезна тупість і е, це навіть не недбальство, це халатність, я би так сказала, з мого боку було їздити без шолома. Бо чоловік, знаєш, як сварлива е, дружина, або як мама казав: Нельчка, одягни шолом перед виїздом, одягни шолом. А мені хотілося красиво кататися на велосипеді, як дівчинка. Ну, тепер я красива, красива, розумієш, з розбитим носом, з розбитою губою, зі зламаною рукою, з ребрами, які болять, але е, з величезним життєвим досвідом, який тепер точно на все життя навчить мене, що ну хоча б шолом треба одягати.
Угу.
Можливо, руки він би і не врятував, знаєш, від удару, від того, що я зчесала шкіру, від того, що я зламала е, руку тут в кисті, але з обличчям, мабуть, було би трішечки легше.
Угу.
І чоловіка слухати свого, знаєш.
<laughs>
Нелю, Нелю, скажи, скажи, будь ласка, що тобі прогнозують лікарі, скільки тобі ходити в гіпсі, який там перелом?
Ну так, так.
Чи...
Це люди питає, розумієш, у неї ще корислива ця мета, знаєш.
А, був... Е, Ні-ні-ні.
Ні, я одразу сказала, Нелю, скільки треба, я буду виходити. Я одразу сказала, що вчора.
А саме, знаєш, найцікавіше, що я позитивно дуже налаштована, я вже сама хочу на роботу, тому що оцю руку ми розбинтуємо вже сьогодні, треба там буде робити перев'язку, там просто все зчесане, а от з правою рукою е, лікарі толком не сказали, скільки я буду в гіпсі, тому що у вівторок мають зробити контрольний знімок, і далі від цього вже будемо відштовхуватися, тобто що, що буде далі.
Угу.
Але перелом був зі зміщенням, закритий, але зі зміщенням
Боже, там ще й зміщення, господи.
І кістка зламалась не з зовнішньої сторони, а зсередини. Але, знаєш, принагідно хочу подякувати травматологам, усій бригаді травматологів нашої восьмої клінічної лікарні, куди я вчора поїхала, все ж таки розуміючи, що, мабуть, це не, це я просто, ну, не, не такий сильний там ушиб, а все ж таки це перелом, тому що рука почала все більше розпухати. Їм величезний уклін і подяка, бо все зробили швидко, вправили руку.
Уклін вам, ми бачили світлини, Неля, як ти там фактично їх веселила. Спасибі тобі за це, правда, тому що, знаєш, подивилися світлину, якось легше нам стало.
Бо це...
Нель, завтра величезний ефір Дня Незалежності. Е, перехрещу тебе отак, не кажу, будеш, не будеш, просто тримайся.
Так.
Е, хоч ти й покаялась всій країні, що ти не послухала чоловіка, шолом не вдягла. У нас є наш е, е, сніданківський велоексперт, звати його Антон Пшеничний.
Угу.
Всі теми, які пов'язані з велодоріжками, з велосипедами, з технікою безпеки, це все Антон, він наш експерт. І тому зараз Антон е, оком пильним подивився на Нелю, е, послухав історію. Антоне, що так, що не так, що б врятував шлем, що не врятував. Твій вирок.
Колеги, доброго ранку. Ну, одразу хочу сказати, що травмуються і падають абсолютно всі. Ми можемо згадати всесвітньо відомі перегони в Тур де Франс, де велосипедисти-професіонали з багаторічним досвідом втрачають керування. Так, звісно, там трошки інші швидкості, але все ж таки таке також трапляється. Це нормально. Якщо говорити про перегальмовування переднім гальмом, це доволі розповсюджена ситуація серед людей, які саме використовують велосипед як фітнес, як катання, як дозвілля, а не пересуваються ним містом, тобто володіють ним достатньо, але там не, не на суперрівні, як це роблять люди, які пересуваються ним регулярно. Так ось, проблема в тому, що дійсно, коли ми рухаємося вниз, ми гальмуємо або лише заднім гальмом, або обидвома гальмами, щоб не пере, перевернутися. От, Неля просто, ну, не відчула тут о, якийсь момент і трошки перегальмувала переднім гальмом, це у нас ліва рука, і кувиркнулася. Щоб цього не було, доволі простий спосіб, як цього уникнути. Ось у мене навіть велосипед є на фоні, покажу схематично. Вам просто під час, коли ви рухаєтеся вниз і хочете гальмувати і заднім, і переднім гальмом, вам треба трошки піднятися над сідлом, тобто не сидіти на ньому, і змістити вагу назад.
Ага.
І таким чином ви навантажите заднє колесо, і якщо перегальмуєте переднім, ви не кувиркнетесь, тому що у вас задня частина велосипеда буде важчою. Ну і щодо, щодо шолому, насправді Нелі дуже пощастило. Я зараз покажу на собі. Якщо вдягнути шолом, то він закриває переважно скроню, е, потилицю, ось цю частину верхньої голови, але не закриває, наприклад, обличчя. Тут є у мене, ну, такий виступ, і він може захистити, у Нелі немає, він може захистити носа, але підборіддя і губи він не захистить, тому що е, він на це не розрахований. І все ж таки я не скажу, що окей, можна колись не одягати шолом. По правилам дорожнього руху це не обов'язково, але я кажу, що краще одягати навіть коли катаєтесь, тому що, ну, окей, Нелі пощастило, вона, вона не вдарилась цією частиною, а комусь може не пощастити.
Котик, ти зрозуміла все, як гальмувати?
Звичайно, звичайно, слухай, в мене і шолом є, знаєш, і все, але просто зараз у мене вже той стан, е, коли, знаєш, щоб не плакати, я сміялася. Зараз я ж кажу, я вже на все це дивлюсь з гумором, але насправді без жартів усвідомлюю, що це могло би бути набагато гірше.
Угу.
Ой, Леся Українка
А тут...
Бо перша думка була, Боже, чи не зламала я ніс?
ти наша, господи.
І друга думка була, Боже, мені післязавтра на роботу.
Ага.
Тобто руки мене не турбували, забите плече, руки, грудна клітина і все. А от думка, що ну насправді розуміння, що я могла би зламати ніс.
Угу. Угу. Ну так.
Але бачите, ну в мене був свій тур де Франс на велосипеді, на великій швидкості, без шолома.
Ой. Тут... Тут...
Тепер я дуже довго не буду кататися на велосипеді. От так.
До речі, Антон, це тобі теж е, е, привіт. Наша глядачка Каріна пише: я ще в дитинстві зрозуміла, що велик – це зло.
А, <clears throat> а, є
<laughs>
Ну чому
Антон...
Чекай, дай відповісти.
одразу зло? Чому зло? Ну, треба кататися, але
Ні-ні-ні.
Треба кататись, просто треба берегти себе.
обережно. Я, до речі, скажу, через, через те, що я колись перегальмував, у мене отут є шрам, який зараз приховує е, борода. А я перегальмував так само переднім гальмом і дуже тупо впав і розбив собі е, підборіддя.
Неля Шовкопляс заліковує рани, Антон Пшеничний фактично благословляє всіх і вчить правильно кататись.
Ні, велосипед – це прекрасно.
Дякую вам, друзі. Бережіть себе і продовжуй свою справу, Антон. Дякую. Чекаємо тебе, Нелечка, на роботі. Ку-ку. Після короткої паузи повертаємося. Аж похолодшилося тут десь якось, да?
Та, якби шию. Слухай, це ж, слава Богу, що так.
Та ні, ну пощастило, да.
Угу.